Чи є кваліфікаційні категорії та як вони підвищуються?
На сьогодні кваліфікаційних категорій більше не існує. Вони ще прописані в наказі МОЗ 117, довідник кваліфікаційних вимог, але це буде залежати від тих професійних стандартів, які будуть затверджуватись згодом. Якщо у професійному стандарті буде передбачено рівень професійної кваліфікації, то ця спеціальність буде мати рівні. І якщо професійний стандарт виписаний, що всі рівні від університету до пенсії, то тоді професійної кваліфікації не буде існувати. Тому порядок такий: коли атестація відновиться, всі перейдуть на відповідні рівні відповідно до професійних стандартів, якщо такі стандарти існують. Якщо таких стандартів не існує, значить, просто буде зазначено лікар-спеціаліст чи спеціаліст іншої нелікарської професії. Порядок підвищення прописаний в самому порядку атестації, якщо передбачені рівні, надається інформація про проходження заходів БПР. Якщо немає заперечень, то автоматично рівень професійної кваліфікації підвищується.